Sebto презентує.
П'ятниця, п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск триста п'ятдесят три. Місяць подкастів у Sebto. Доброго ранку, Солодашко. Сьогодні останній день голосування на премії «СЛУШНО». І у нас до тебе є особливе звернення. Слухай.
Вітаю спільноту Себто медіа і слухачів мого найулюбленішого подкасту «Ранкового допіо». Саме з нього колись почалась моя така велика любов до Sebto. З вами на зв'язку Ольга Фокав, авторка подкасту «Секція» про лікарів та лікарок на зламі століть. Можливо, ви чули, що недавно він був номінований на премію «СЛУШНО» в категорії «Історичний подкаст». І я хочу попросити вас проголосувати за нього. Це справді для нас дуже важливо. Ми вклали в цей проект всю душу, і ваш голос – це визнання нашої роботи. Тому ми потребуємо сьогодні вашої підтримки. Дякуємо, що слухаєте, і радію, що ви з нами кожен епізод.
Ми також доєднуємося до Олі і просимо проголосувати за секцію на «СЛУШНО» у категорії «Історичний подкаст». Лінк на голосування залишаємо в описі і дуже сподіваємося, що ти нас підтримаєш. Дякуємо. У стіках ми час до часу інформуємо тебе про судові справи Жаїра Болсонару, колишнього президента Бразилії. Його звинувачують у змові і підготовці військового перевороту, щоб змінити результати виборів на свою користь. Сьогодні ми зануримося глибше. Болсонару – головна тема випуску, адже процес над політиком добігає кінця. Очікується, що до дванадцятого вересня Верховний суд винесе свій вердикт Болсонару, а також сімом іншим підсудним у цій справі. Більшість аналітиків вважають, що екс-президента майже напевно визнають винним. Він може отримати десятки років ув'язнення. Нагадаємо тобі, що президентські вибори в Бразилії відбулися у жовтні дві тисячі двадцять другого. Але те, що просто не буде, ставало зрозуміло ще десь за два роки до голосування. Жаїр Болсонару, вочевидь не бажаючи поступатися владою, заздалегідь почав говорити, що, мовляв, якщо він програє, то вибори були нечесними. Він ще вдавався до риторики Трампа і бубонів про вкрадені вибори. Коли волевиявлення відбулося, а результати показали, що новим президентом буде Лула да Сілва, то Бразилія поринула у кілька місяців напруги. Прихильники і прихильниці Болсонару вимагали, щоб військові перешкодили новообраному президенту вступити на посаду.
Зрештою, все завершилося насильницькою кульмінацією восьмого січня дві тисячі двадцять третього року. Це була неділя. Сотні людей піднялися на дах Конгресу, менша група увірвалася всередину будівлі. Прихильники Болсонару вривалися до офісів президента та Верховного суду, влаштовували пожежі, виганяли поліцейських, розбивали вікна, перекидали меблі, грабували урядові будівлі, при цьому знімали свої злочини та публікували все у соціальних мережах. Бунтарі стверджували, повторюючи за Болсонару, що результати президентських виборів вкрали. Тоді органи безпеки заарештували понад двісті осіб, а ми розповідали про це детально у далекому сто дванадцятому випуску ранкового допіо. Розслідування того, що відбулося, тривало два роки. Журналісти New York Times вивчили десятки годин свідчень та сотні сторінок документів поліції і прокуратури, щоб відтворити те, що відбувалося протягом дев'яти тижнів у кінці дві тисячі двадцять другого, на початку дві тисячі двадцять третього. За версією слідства, Болсонару та десятки міністрів, військових посадовців і їхніх помічників наполегливо працювали над тим, щоб посіяти сумніви щодо результатів виборів, намагалися залучити військових лідерів, аби скасувати результати голосування, а також готували плани ув'язнення або навіть вбивства опонентів, зокрема Лули да Сілви. Натомість сам Болсонару та його адвокати стверджують, що вся справа проти політика побудована на брехні та слабких доказах, аби зірвати його повернення у велику політику наступного року на виборах. Колишній президент заперечує будь-які змови щодо вбивства Лули. Він також каже, що дії, які поліція називає спробою перевороту, були лише спробами вивчити шляхи в межах Конституції, щоб залишитися при владі, адже вибори, на його думку, вкрали. Ключовими у справі є свідчення підполковника Маура Сіда. Чоловік був особистим секретарем екс-президента, тож бував на багатьох зустрічах тих, кого сьогодні звинувачують у змові. Полковник Сід пішов на угоду зі слідством, яка дозволяє йому пом'якшити покарання в обмін на повні та правдиві свідчення. Він розповів, що план утримати Болсонару при владі набрав обертів наприкінці жовтня дві тисячі двадцять другого року, коли оголосили офіційні результати голосування. Екс-президент спершу намагався дискредитувати результати, акцентуючи на електронних виборчих машинах, які раніше він роками без жодних доказів називав джерелом фальсифікації. Болсонару почав готувати офіційну скаргу до бразильської Це Ве Ка, стверджуючи, що сотні тисяч голосів треба анулювати через несправні машини. Паралельно заяви про фальсифікацію поширювали у соціальних мережах, а прихильники Болсонару встановлювали намети перед штаб-квартирою армії, вимагаючи, щоб військові скасували результати виборів. Втім, за даними слідства, план Болсонару та його союзників виходив далеко за спроби спровокувати народне повстання.
Ще у листопаді, через десять днів після поразки політика, пролунали заклики ліквідувати переможців. Це зафіксували у документі. Його пізніше знайшли слідчі на одному з телефонів, які вилучили під час розслідування. Документ формував генерал Маріо Фернандес, високопоставлений помічник Болсонару. З нього стало відомо, що Лулу та його напарника Жералдо Алкміна мали вбити за допомогою отрути або хімічних речовин чи смертельної зброї, наприклад, вибухівки. Подібні плани в Болсонару і компанії були не лише на прямих політичних опонентів. Суддю Верховного суду Олександра де Мораеса, який прийняв рішення блокувати у соцмережах дезінформацію від колишнього президента, хотіли спершу взяти під нагляд, а тоді планували ув'язнити або вбити. Документ із планами вбивати людей почали формувати близько дев'ятої ранку. Тоді протягом дня генерал Фернандес ще його редагував, а біля сімнадцятої роздрукував файл. За сорок хвилин він прибув до президентської резиденції, де перебували Болсонару та підполковник Сід. Тож у слідства є логічне припущення, що в офісі президента обговорювали саме цю роздруківку. Проте сам генерал Фернандес на судовому засіданні стверджував, що цей документ не більше, ніж роздуми, які він надрукував для себе і нікому більше не показував. Навіщо мати такі роздуми у роздрукованому вигляді, це, звісно, цікаве питання, але, мабуть, не дуже важливе. Розслідування встановило, що на початку грудня дві тисячі двадцять другого генерал Фернандес вдруге роздрукував документ із планом вбивства Лули, ще й зробив це в офісі президента. За даними поліції, Болсонару тоді перебував у будівлі, про що свідчать сигнали від мобільних веж. Підполковник Сід свідчив, що через три дні після того, як склали цей план ліквідації, генерал Вальтер Брага Нето, напарник Болсонару по кампанії та колишній начальник штабу, скликав зустріч у себе вдома, щоб обговорити, як реалізувати задумане. Генерал Брага Нето заперечує, що така зустріч відбувалася, і звинувачує Сіда, мовляв, він бреше, аби укласти угоду з прокурорами. Дані слідства також вказують на те, що Болсонару та його помічники активно намагалися залучити допомогу від військових. Зокрема, під час однієї годинної наради політик представив високопоставленим військовим указ про оголошення надзвичайного стану та проведення нових, чистих виборів. За цим планом він залишався би при владі до проведення нового голосування. Свідчення Сіда та одного з командирів поліції вказують на те, що запропонований указ про надзвичайний стан викликав на нараді різні реакції. Командувач флоту Бразилії підтримав план, натомість керівники армії та військово-повітряних сил категорично відкинули цю ідею.
Після наради оточення Болсонару планувало наступні кроки. Неоднозначна реакція на план ввести надзвичайний стан тривожила союзників президента, адже їхній план скасувати результати виборів навряд чи вдався без підтримки військових. Генерал Фернандес паралельно все не заспокоювався. восьмого грудня він надіслав підполковнику Сіду голосове повідомлення у WhatsApp, у якому переказав розмову з Болсонару. За його словами, вони обговорювали час реалізації плану вбивства. Далі цитата. «Я сказав: давай, президенте, ми вже так втратили багато можливостей». Зрештою, текст указу про надзвичайний стан відредагували та пом'якшили. Зокрема, видалили з нього пункти про арешт суддів та високопосадовців. Коли Болсонару представив його трьом командувачам, то знову не знайшов цілковитої підтримки. Зокрема, керівник армії наполягав, що його війська не будуть діяти у будь-чому, що перевищує їхню конституційну компетенцію. Він також попередив Болсонару, що його змова має юридичні наслідки. Сам колишній президент заявляв у суді та медіа, що ніколи не обговорював з військовими жодних незаконних дій, а лише вивчав легальні заходи в межах Конституції, включно із надзвичайним станом. Болсонару також відкидає звинувачення у тому, що брав участь у складанні чи затвердженні планів вбивства свого опонента та перевороту. На думку прокурорів, саме відмова командувачів військ брати участь у будь-яких спробах перевороту стала ключовим фактором, чому союзники Болсонару різко відмовилися від своїх великих планів. А сам він за два дні до завершення свого президентського терміну вилетів до Флориди і зрештою порушив традицію – не передав президентську стрічку Лулі під час його інавгурації першого січня дві тисячі двадцять третього року. Зараз Болсонару перебуває у своєму будинку в Бразилії. На початку серпня його помістили під домашній арешт після того, як поліція заявила, що політик та його син Едуардо намагалися втрутитися в судовий процес. Правоохоронці знайшли документ на мобільному телефоні колишнього президента, датований лютим дві тисячі двадцять четвертого року, який свідчить про те, що він планував просити притулку в Аргентині, щоб уникнути кримінального переслідування. Вони також звинуватили Болсонару-молодшого у тому, що він лобіює адміністрацію Трампа від імені свого батька, та заборонили батькові та сину спілкуватися один з одним. Едуардо дружить із сином Трампа. Сам Трамп дуже підтримує Болсонару і весь час каже, що він пройшов те саме – погані опоненти вкрали вибори.
Але Дональд не обмежується словами підтримки. Він також підвищив тарифи на бразильський імпорт до п'ятдесяти відсотків, мотивуючи це тим, що судовий процес над Болсонару є полюванням на відьом. Якщо Болсонару визнають винним, йому може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк понад сорок років. Як ми вже зазначали раніше, обвинувальний вирок є дуже вірогідним. Однак малоймовірно, що політика одразу відправлять до в'язниці. Спочатку колегія суддів Верховного суду має опублікувати вердикт. На це може піти навіть місяць, а може й довше. Це залежатиме від того, як довго кожен член колегії переглядатиме свій висновок перед публікацією. Коли вирок опублікують, сторона захисту матиме п'ять днів, щоб запросити роз'яснення. Підсудні також можуть оскаржити вирок, але лише якщо він не буде одноголосним. Якщо двоє з п'яти суддів Верховного суду проголосують невинний, підсудний може вимагати від повного складу Верховного суду, тобто від всіх одинадцяти суддів, переглянути вирок. Хай там як, а про вирок ми можемо дізнатися вже наступного тижня, тож обов'язково слухай ранкове допіо. Ми розповімо тобі про все важливе. На початку тижня у Пекіні відбувся парад з нагоди вісімдесятиріччя завершення Другої світової війни. І туди з'їхалася вся найгірша цвіль планети. Сі Цзіньпін, зокрема, приймав Путіна і Кім Чен Ина. Дональд Трамп потім скиглив у соціальних мережах. Ручаємося, він дуже хотів опинитися у цьому середовищі. Журналісти випадково записали, як Сі і Путін говорили про те, що завдяки постійному пересаджуванню органів та розвитку біотехнологій вже скоро можна буде дожити до ста п'ятдесяти років. Ось такі розмови цікавлять Трампа. Про що йому говорити з Макроном і Зеленським? А ось вологі мрії поїхавших дідів про вічне життя він міг би підтримати. Але не будемо про це сьогодні. Парад у Пекіні був, зокрема, цікавий тим, що Північна Корея зазвичай тримає в таємниці поїздки свого лідера і підтверджує їх лише після прибуття Кім Чен Ина на місце або навіть після повернення додому. А тут Китай і ка ен де ер одночасно оголосили, що Кім Чен Ин візьме участь у військовому параді в Пекіні. Тож західні розвідки почали відстежувати зелений броньований потяг «Сонце», улюблений транспорт Кімів. Разом із диктатором до Китаю вирушила і його донька Кім Чу Е, яка все частіше з'являється на публіці як потенційна наступниця. Родина Кімів ще від заснування ка ен де ер подорожує переважно потягами. Тут варто відзначити, що маршрути у них не те щоб дуже різноманітні, здебільшого Китай і Росія. Кім Чен Ір, батько нинішнього лідера Північної Кореї, боявся літати і обирав винятково залізницю. У дві тисячі першому році він потягом здолав майже двадцять тисяч кілометрів до Москви.
Як довго тривала така подорож, ми розкажемо за донат від десяти гривень на нашу допоміжну банку до спільного збору військової школи «Боривітер» та благодійного фонду Сергія Притули «Вагон знань». Нагадуємо, що ми допомагаємо зібрати п'ятдесят мільйонів гривень, що п'ять тисяч наших захисників та захисниць пройшли навчання за шістьмома напрямками. Наша ціль – сто тисяч гривень. За донат від ста гривень можна взяти участь у розіграші пуровера та мікролотів кави від Escobar Coffee Roasters. Лінк на нашу банку шукай в описі. Дякуємо, що донатиш. Кім Чен Ір пояснював, що обирає поїзд, оскільки так може бачити природу, міста і спілкуватися з людьми. А коли подорожувати літаком, то бачиш лише аеропорти. Він так любив залізницю, що навіть помер на борту потяга під час чергової поїздки. Його особистий вагон тепер виставлений у мавзолеї в Пхеньяні. На відміну від батька, Кім Чен Ин іноді літає. У дві тисячі вісімнадцятому він користувався старим радянським літаком, коли літав до Китаю. А для зустрічі з Трампом у Сінгапурі йому орендували Боїнг сім чотири сім. Проте, здебільшого, Кім Чен Ин користується все ж потягом, бо ж так робив його тато і тато тата, sebto дід. Потяг возив Кім Чен Ина до Китаю, на далекий схід Росії, а також до В'єтнаму. Такі подорожі, звісно, тривають чимало, але і варто відзначити, що за графіком міжнародних відряджень Кім Чен Ин далеко не Зеленський, це м'яко кажучи. Кім Чен Ин продовжив традицію тата і діда використовувати потяг як пересувний штаб. У ньому він проводить засідання політбюро, відвідує підтоплені регіони, військові частини. Взагалі, сонце часто фігурує в північнокорейській пропаганді. І зі сюжетів на ка ен де ер те бе відомо, що вагони обладнані диванами, телевізорами, супутниковим зв'язком і комп'ютерами. Всім тим, що звичайним людям у Північній Кореї навіть не сниться. Є вагони з куленепробивним покриттям, а також місце для броньованих автомобілів Кіма. На борту, звісно, особиста охорона диктатора, медики та навіть спеціальний підрозділ із важкою зброєю. Через масу потяга та занедбану залізничну інфраструктуру ка ен де ер його швидкість дуже низька, не більше ніж шістдесят кілометрів за годину. Але чи має лякати довга і повільна подорож, якщо у ній себе можна максимально розважити? Кім Чен Ір любив замовляти, щоб йому готували у потязі страви світової кухні – від китайської до французької. Під час подорожей Сибіром диктатору доставляли живих омарів і вина з Парижа, а актори й співаки влаштовували на борту сонця концерти.
Південнокорейська розвідка припускає, що і Кім Чен Ин має схожі розкішні звички, бо він їх має по життю. Але конкретних історій із потягом наразі не оприлюднювали. У розширеній версії випуску ми більше розповідаємо про парад у Пекіні, зокрема про австралійця, який обрав бути серед автократів, та зброю, яку демонстрували у Пекіні. Підписуйся на Patreon, базу чи спонсорство на Ютубі, щоб підтримати нашу роботу і слухати ранкове допіо повністю.
Йой, цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Хочемо нагадати, що у вересні, крім традиційних випусків ранкового допіо, ми щодня випускаємо цікаві короткі історії, так звані дріпи. Так, у вівторок ми розповідали про момент, коли інтернет змінився назавжди і звідки взявся неформальний термін «вічний вересень». У середу це була історія про перші розробки з підліткової психології і чому про підлітків почали думати лише наприкінці дев'ятнадцятого століття. У четвер дріп стосувався практики пам'ятування близьких, коли на їхніх надгробках викарбовують рецепти. У світі є щонайменше вісімнадцять таких могил. Всі дріпи доступні там, де ти слухаєш ранкове допіо. Не оминай їх. Вчора вийшов новий випуск студії пам'яті, він стосується теми усної історії. Гостею випуску стала Євгенія Нестерович, директорка організації «Постбелум Україна», яка документує усні історичні свідчення. Запрошуємо послухати, а опісля подзвонити до рідних і розпитати про їхні історії. Завтра ми готуємо дріб про перформативних чоловіків і чому вони стали мемом. А у неділю слухай про те, як зубна нитка не лише підтримує гігієну ротової порожнини, але й допомагає впоратися з тривожністю. Як ти розумієш, ми готуємо багато контенту і сподіваємося, що ти все це послухаєш.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Федеральний суддя Чарльз Брейер постановив, що адміністрація Трампа незаконно використала Нацгвардію під час літніх протестів у Лос-Анджелесі, порушивши закон, який забороняє військовим виконувати функції правоохоронців. За словами судді, військовим прямо наказали брати участь у блокадах, контролі натовпу й інших поліцейських діях, що є неприпустимим. Цей позов подали губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом і місцеві посадовці, які заявили, що дії влади перетворювали військових на особисту поліцію президента.
Суддя Брейер відстрочив набуття рішенням чинності до дванадцятого вересня, щоб дати адміністрації президента час на апеляцію і дозволив залишити у місті триста гвардійців лише для охорони федеральної власності. Трамп розкритикував суддю, назвавши його радикалом, тоді як Ньюсом і генпрокурор Каліфорнії заявили, що рішення захищає демократію і обмежує небезпечне розширення президентських повноважень. Палата представників США оприлюднила понад тридцять тисяч сторінок документів Мін'юсту, пов'язаних із Джефрі Епштейном і його соратницею Гіслен Максвелл. У масиві є судові матеріали, поліцейські інтерв'ю та бодікамери з обшуків, але більшість цих даних відомі з попередніх розслідувань. У Флориді оголосили про плани скасувати всі обов'язкові щеплення, включно з вимогою вакцинації дітей для відвідування шкіл. Головний лікар штату Джозеф Ладапо та губернатор-республіканець Рон Десантіс пояснили своє рішення тим, що вакцинація – це питання медичної свободи та особистого вибору. Експерти ж застерігають, що воно може спричинити серйозні спалахи кору, поліомієліту та інших хвороб, поставити під загрозу людей з ослабленим імунітетом і навіть поширити інфекції на інші штати, адже Флорида є туристичним центром. Перед двома останніми стіками нагадаємо, що сьогодні, п'ятого вересня, ти ще можеш проголосувати за подкаст про лікарів «Секцію» на премії «СЛУШНО». Проголосуй, будь ласка, категорія «Історичні подкасти». Нам дуже потрібна твоя підтримка. Також нагадаємо і про наш збір «Вагон знань». Донатити можна за лінком в описі. Федеральна суддя Елісон Берроуз ухвалила рішення, що адміністрація Дональда Трампа незаконно скасувала грантове фінансування Гарвардського університету і більше не може блокувати фінансування досліджень у цьому закладі Ліги Плюща. У Лісабоні зійшов з рейок і врізався в будівлю відомий фунікулер «Глорія», унаслідок чого загинули щонайменше сімнадцять людей і ще двадцять одна особа постраждала. П'ятеро поранених перебувають у лікарні в тяжкому стані, а одна з жертв – працівник компанії «Каріс», яка обслуговує фунікулер. Аварія сталася ввечері у годину пік. Свідки розповідають, що вагон мчав неконтрольовано і розбився з великою силою. Прокуратура розпочала розслідування, а рух трьох інших фунікулерів у місті призупинили для перевірки безпеки. Мер Лісабона назвав це безпрецедентною трагедією. Співчуття висловили президент Португалії, європейські лідери, зокрема президент України. Глорія перевозив близько трьох мільйонів пасажирів на рік і був популярним символом міста серед туристів. На сьогодні все. Почуємося, солодашко.
Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, продюсер Антон Ткачук, монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптар займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.